Виглядають досить контроверсійно. З одного боку, коли Європа говорить про те, що Сполучені Штати не вводять економічні санкції проти країни-окупанта, в цей же час та сама Франція нарощує закупівлю російського газу і нафти. Як ви це поясните? У мене пояснень немає. Причому, зауважте, це ж Франція, це не відповідна проросійська Угорщина чи Словаччина. І, відповідно, Трамп втомився від цих звинувачень з боку Європи щодо неадекватних дій Сполучених Штатів. Тому і запропонували: ми готові до адекватних жорстких дій, але разом з вами. Якщо ви не готові, то які претензії до Сполучених Штатів? Тобто, фактично, це називається дав пас на поле Європи. А далі це так звана дипломатична виделка. Тобто, поясню, шановні телеглядачі, створюється ситуація, коли жодне з рішень європейських партнерів не буде задовільняти саме цих європейських партнерів. Вони не підуть на відповідно жорсткі санкції проти Росії. І, відповідно, наразі зміна риторики європейських країн щодо Сполучених Штатів в моменті звинувачення у відсутності санкцій так само зазнає поразки. От вам і відповідь Трампа. Це не критика, це констатація фактів. Він показав вікторіанство європейських країн, тобто подвійну мораль. І про це ми маємо говорити вже на загал, що саме європейські країни блокують можливість жорстких економічних санкцій проти країни-окупанта. Ви подивіться навіть на заяви Туска. Виявляється, достатньо було 19 герберам, безпілотникам без бойової частини перетнути повітряний простір Польщі, щоб, виявляється, в Польщі зросли проросійські настрої. Натомість, виявляється, хвиля антиукраїнських настроїв аж переповнює польське суспільство. І, відповідно, на тлі військових навчань «Захід-2025» це, напевно, і спровокувало польське суспільство до такої любові до країни-окупантів. І, відповідно, всі заяви «Польська до бою» це виявилося не більш ніж пропагандистським гаслом, а свідченням того, що Польща не готова до безпосереднього військового протистояння з Російською Федерацією в моменті захисту власного суверенітету і територіальної цілісності. Давайте нарешті називати речі своїми іменами. І Сполучені Штати тут не до чого. Якщо аналіз польських пабліків, ви зайдіть, вони масово покидають територію Польщі на тлі військових навчань, то це про що свідчить? Не про неготовність, в першу чергу, чоловічого населення Польщі захищати власну країну. І до чого тут Трамп?
Ну і, до речі, також от ви згадали, я бачила статтю щодо того, що і німці також не готові захищати Німеччину. Певне опитування було щодо того, що вони врешті не будуть готові захищати свою країну. Але якщо говорити, до прикладу, щодо Фінляндії, попередньо, пам'ятаєте, були погрози, знову ж таки, від Медведєва, він говорив і претензії пред'являв саме Фінляндії. Так от, нині бачу, що в Фінляндії біля кордону з Ерефією будують металевий бар'єр довжиною 200 кілометрів, який може бути частиною стіни із дронів. Про це дописують місцеві видання, і очікується, що роботи завершаться до кінця 26-го року. Ну і до того ж, прикордонні Фінляндії прокладають уже дороги та мережі зв'язку. Хотіла вас запитати, чи дійсно це вони готуються до того, що, можливо, таке вторгнення відбудеться?
Звичайно, це дзеркальна відповідь Фінляндії на ті дії, які відбуваються на її кордонах, а саме будівництво військових баз на території Російської Федерації вздовж російсько-фінського кордону. Це і Петрозаводськ, і Кандалакша тощо. Причому ті заяви п'яного Медведєва з приводу погроз на адресу Фінляндії наочно засвідчили, що Російська Федерація пристане на відповідні дії щодо можливих безпосередніх військових провокацій і можливого військового вторгнення на території цієї країни. Але варто відзначити, що менталітет фінів – це не менталітет поляків. Я буду речі називати жорстко своїми іменами. Події, відповідно, радянсько-фінської війни засвідчили, що фіни готові захищати свою країну. І за цей період часу нічого не змінилося. І фіни будуть захищати власну країну і тікати з неї не будуть. Але головне, що ми маємо розуміти, вступ Фінляндії в НАТО – це і є провалом зовнішньополітичної доктрини Російської Федерації. Я нагадаю, однією з ціллю так званої СВО було не розширення кордонів НАТО. А що маємо у підсумку? Кордони НАТО з Російською Федерацією розширилися, збільшилися вдвічі. І наразі це 2600 кілометрів за рахунок, відповідно, Фінляндії. Плюс, крім Фінляндії, Швеція зараз член НАТО. Тобто можемо говорити про те, що Путін фактично вистрілив собі в ногу в моменті вторгнення на територію України. Що очікує в моменті провокації проти Фінляндії? Фінляндія – країна НАТО. І ще до вступу в НАТО вона отримала гарантії територіальної цілісності в моменті ядерної компоненти з боку країн НАТО. От про це варто говорити. Тобто дали чітко зрозуміти, що територіальних посягань більше не буде. І те, що вдалося у ХХ столітті при потуранні, до речі, Європи, а саме відшматування значної частини фінських територій, в 21 столітті вже не буде реалізовано. І тут ключовою позицією є не власне європейських партнерів, а саме Сполучених Штатів, які чітко дали зрозуміти, що подібні сценарії провокації проти і Фінляндії, і Швеції будуть розглядатися Сполученими Штатами як відповідно виклик безпосередньо самим Сполученим Штатам.